Дирижабль. Ось, дивіться, який. І плаває тут по небу і в Шарлоті і знімає, ділає фотозйомку. І це він буде тільки сьогодні останній. Це Токіо, Кінза Токіо. Японська косметика. Дивимося, по чому такий кремушек. 65 доларів. Оце називається волосатий шоколад. Волосатий шоколад. Добре?
Между зубів застряла.
Прикольно. Косметический магазин, глаза розбігаються. Не знаю, за що хвататися. Такий 78 доларів. Ага, ось прям така упаковочка. Кремушек. Раз, три кремушка. Скільки? 72 долара. Тут тоже все такі. Боже, тут скільки всього. Так, що це тут? Орігінс якийсь. Ціни? Ціни, ціни, ціни. 4 в одному. А ціни я не бачу. А десь є? А, ось. Ось ціни 44 долара, 54 долара. Такий кремушек. Це 4, такий 44, це на тонік якийсь. Мусорський. Боже, тут стільки всього. І Шанель, і Ланком. Що тільки тут немає. Що це таке?
Бодісет. Оце великий, маленький. Так, 30 доларів
А, це якась фірма.
Потім ще таке покажу.
Тоже 64. А це що таке? Боже, якесь інтересне. Як начебто внутрі пудра. Drink Lotion Mario Bar. Скільки воно стоїть? 18 доларів. Це, мабуть, якась сиворотка. Якби ще понімати, по якому, як воно тут переводиться. Так, тут що, йдемо далі? Оце обвески для губ, почем? По 30 доларів ось. 33 долара. 46 доларів ось фірма. Ну, це не височеньке, ну реально. Парень. Ось по 100 доларів, 92 долара. 136 доларів ось фірма. Це, наверное, для, може, такой зрелой кожи, якраз красный.
Ага, тут ось що. Тоже Body Lotion, крем для тела, почем 38 доларів. А це що інтересно? Це якась як маска чи що вона? 75 доларів. О, 40, а, дерматологія. 75. Ага. Да. Глаза розбігаються. Це блески для губ по 22 долара. Тоже по 22, по 28 воно. А це, наверное, масочка. А, ні, патчі. Патчі. 55 доларів, 65. 65 доларів. Hydration Multiplier. 72 долара. Так, піду дальше. Ну, сюди.
Olenka, це все можна знати. О, цього я не бачила.
Ну. Масочки, диви. Ого, яке тяжоле. А, колагенові маски. Колагенова маска. А по чому вони?
Ну, у неї ж своя лінія уходу за лицом. Я це лицо не хочу трогати.
Куріті.
А що це?
Ух ти, а ось диви. Тоже ось прям
Дивіться, що це таке?
не знаю.
Що це?
Сан.
Sunshine on the Glow Stick з SPF 40, щоб світитися, да?
Ага.
Body Glow SPF 50 і Sheer Setting Mist.
Ух ти.
Ух ти, Дімуль!
А що це таке, інтересно?
42 долари.
Що воно таке?
Ну, для свечения кожи, для тела, щоб блестіло.
А, типа, а, я поняла. Ух ти, яка прикольна. Почем? 2 долари.
Три, ну, три, ну, 2,5.
Ага. А Саша, ну що це таке за набор? І по чому він?
Я не знаю, скільки він там номер.
Та десь же ж є ціна, не може бути. А, тут ще.
All of us have different hand sizes. What if we both have the same hand?
Ух ти. А ну читай, що тут написано.
Ну, сюда тут сразу это, типа, такие ценник.
А, це спеціальний этот, бачиш, що прям світиться.
Це для лица щось.
Да.
Це цікаво.
Бонус.
Що ви тут ще набачили?
Ось диви, Юлія, яка інтересна.
Hair and Body Mist Kit.
Прямо з якимось апаратиком внутрі.
Да?
Да, ось.
А, ага.
По чому воно інтересно?
Такий літній весняний теж.
Ну, це ж для лица ж у неї там своя серія, я не знаю.
Скільки такий набор?
Ніде не написано, да?
А де ти брав?
Ось.
Це що, безплатно, значить?
<laughs>
Ну.
Ось ще тут, короче, куча всього.
Так, а ну піду ще далі подивлюся, що тут. Манікюрний набор, Оксанка казала. О, ось цього манікюрний набор. Що це таке? А це не те? Це все. Юля, а це оце. Ось 16 доларів. Це ж для ногтей, правда? Це ж ног для ногтей. <clears throat> Тільки що воно не в упаковці, а в этом. І це для ногтей. О, це хороше, наверное. Тоже 17 доларів. І це така. Три. Угу. Як такого набору немає, а от чисто, чисто, чисто. Це один 17 стоїть. А тут теж один такий. Фірма неизвестна. Якась, мабуть, американська. 12 доларів. А це тут ось два таких ідуть, теж 17 доларів. Ну, це хороші такі, от, люблю таке. О, це даже ще лучше. Ось 17 доларів. Диви. Да? Це ось 9 доларів таке, теж хороше. Це ногті. Треба подивитися зараз. Так, що тут ще є?
Самый лучший подарок — це 100 доларів.
То вона не хоче деньги.
Ну що?
Ой.
А то ногті, этот, духи, наверное, да, Юля?
А?
Духи.
Оце?
Да.
Ні, масло парфумоване.
Маска для лица?
Олійка, олійка парфумована.
Як?
Олія.
А,
Ось я дивись, Амбер, Eau de Parfum.
що воно таке? А, а ну давай глянемо, що це таке?
Диви, Юля, яка прикольна. Іди подивись.
Так що це таке? Відкривай.
Eau de Parfum написано.
Ну, це якісь ці аромати, якісь олійки, ну, може, ти не Да, понюхай.
А що воно таке? Ух ти, непонятно. Там одна тільки, Юль.
І що, воно типу пахуче?
Амбер. Та це духи якісь.
Нема пробничка. Амбер, це такий запах буде шалений.
Серйозно?
Ну, да, понюхай.
Да?
Прикольно, конечно, запах.
Де, а де? А це що? Боже, скільки всього. Глаза розбігаються. О, а інтересно, краски. Тут є такі, як я крашусь. Запахи. Ой. Почем? 38 доларів, 44 долара. Фірма.
Olaplex. О, це Оксанка таке миється. О, це хороший шампунь, між прочим. Скільки він? О, 32 долара. Угу. Недорого. Ну, хороша ця фірма, точно знаю. Так, хорошо. Кінза. 42, 25. Да, огромный-огромный магазин косметики. Маска яка. Одіваєш і красивий. Воно там якийсь апаратик, щось з тої сторони, якесь лічення косметическе. Так, це таке, як всяке. Яка це красота! Оказывается, я сейчас снимаю. Ой, як же ж воно називається? Оте, що плаває. Ой, яка це красота! Одним словом, зараз у нас у Шарлоті турнір, соревновання по гольфу. І от приїхав отакий дирижабль, или як його ще назвати? І так повезло, я його зараз побачила. Ура! Победа! На Оксанки на день рождения прямо. Красота яка! Це ж надо, так ще піду на все. Летить. Так, щось я удаляється, правда, вже. Ну нічого, все одно його спіймала. А вчора ми проїжджали, я дивлюся, він знімає там. Але за деревами не було видно. А це так класно, ну, ближе його ще. Там ще щось написано на ньому. О, улетів такий все. Ой, як так медленно, медленно, медленно так летить. Такий медленний. Красота яка. <laughs> Опять за дерево зайшов. Ой, яка це супер, мені повезло.
За 10 минут ми б тут.
Так ми ж дзвонили півчаса.
Так ми ж самі позвонили.
Та за півчаса ж вони ще тут.
Остина.
Ну да, у нас там.
Ага, смішні такі салфетки.
10 минут.
О, це такі.
Ну, ми їх може в пакеті і перетащимо.
З'їсти хочу, я не облизую. Не получится, зай, не попаде.
З тої сторони. Чого? Давай, я з одної, ти з другої. Опа.
Я не знаю, як його.
От на квадрат.
Ну, я пробую.
Я не понимаю, зачем так портить роллы? Зачем их жарить?
Я люблю жарене.
Ну ти що?
Ну, знаєш.
Хтось любить жарені, хтось.
Є люди, які сільотку жарять.
Да.
Такі є.
Є.
Жарені, обичні і ще й зелененькі.
Не обижайте японців, научитесь їсти палочками.
О, піца! А як ти хочеш куди її поставити?
Тоді хоча б не бриться.
Та якось.
Косички заплетать.
Ти б помогла, мама не знімала.
Чи буде держатися, да?
Ну.
О, красивий який, диви. Прям такий разноцвітний.
Диви.
Ти.
Клас.
Це, да?
Вона
Витягнеться хоч.
Вілки немає. А ось а, на тобі,
Да.
Ні.
зайка.
Надо.
Або ось вилочку візьми.
Щось одне візьми, зачем тобі
Хочеш вилочку, зай?
Не витягнеться.
Бургер.
А мясо?
О!
Любим на теле.
О, наконец!
Мамулька, тобі перший як.
Давай.
Як повару, як этому.
Експериментательний.
В этом, в Польщі в Макро продавався
Мені
Тепер мой, тепер мой.
крокодил.
Вона. Де?
На Амазоні.
Може, в чатике GPT.
Поставити мені чуть-чуть тортика.
На Амазоні.
Що на Амазон?
Де заказувала кадаїф?
Бери, знімай, бери.
Хочеш? Він з холодильника був.
Да я ж кажу.
Та давайте поламаємо.
Ну показуй.
Та ти не поламаєш його. Ну послухай.
Покажи, що воно волосате. Тут воно
Ну да.
Де він волосатий?
волосате.
Ось все волоси.
Ну ви його розрізали, звісно, воно не это.
А, я поняла. Типа як в дубайському шоколаді, да, ото.
Що з зайчиком?
Ні, воно ж типа
Що?
Це, мабуть, Це шерстяна.
волосате.
Ні, їсти все добре.
Клубничный шоколад із ватою сахарною внутри. От і весь волос.
І халва тут ще.
А, ще й халва?
Ну, походу.
Хавала.
А, да, точно, халвою наче що.
І халва. Халва, точно.
Угу. Йду, а тут гусочки пасуться. Бачите, один гусачок тільки в них вилупився або вижив. Маленький. Один маленький гусячок. Ну, це ж природа дика. Вилупилось, може, й більше гусенят, а вижив один. Ой, страшно. Ну, що страшно? Жива природа. Таке життя. І все, і поплив. Ну, хоч двоє родителів його охороняють, хоч одного, може, виростять.
Бачите, як в дикій природі їм важко виживати. Гуляють. Гуляють маленьким гусячком, да? Гуляють. Поплавали трошки, вийшли на берег. Такий хорошенький малыш. Малышок. Пішли далі плавати, мабуть. Бачите, як отак, наче здалека і йду я, да, начебто це бузок українською. Але це не бузок. Ну, зараз я ближче підійду, дуже схожий. Я тут ніколи бузка не бачила. Ось дуже схожий на бузок. Квіточка така на кущу. Але це все одно не бузок. Зараз я його так підтягну ближче. Ану. Ні, бачите, не бузок. Але здалека напоминає, нагадує бузок. Але квіточка трошки друга, така здоровенька, величенька квіточка. От. Ага, ось тички зараз покажу ближче. Ось бачите, яка вона гарнюня, ця квіточка. Отака красива. Ну це не бузок. Колюче таке дерево, начебто і колючків немає, да? А таке прям колюченьке. Бачите, сиренєве таке. О. Там таке більш волоскове, а тут більш таке. А от такі квітки. Цікаво, да. Немає тут бузка. Ніде не бачила, по крайній мірі у Шарлотт.